17 жовтня у Коломиї відбувся 4-й всеукраїнський турнір з дзюдо пам'яті майстра спорту з чотирьох видів боротьби Михайла Гаріпова. У змаганнях взяли участь команди з Івано-Франківська, Надвірни, Коломиї, Космача, Косова, Рожнятова та Калуша. Понад 120 юних спортсменів боролися за звання найсильніших. Відкриваючи турнір, головний суддя змагань Анатолій Бурнаєв розповів учасникам про свого товариша по татамі Михайла Гаріпова і побажав їм, щоб ця боротьба стала справді щасливою для тих, хто прагне знайти свою зірку у великому спорті.
Ангеліна. За ними готуються Андрійчук Ольга, Карлак Діана.
Вихованці відділення дзюдо Калуської дитячо-юнацької спортивної школи «Сокіл» на коломийському татамі виступили досить успішно. Для кількох з них ці змагання були першими у своїй спортивній кар'єрі. У результаті наполегливих зусиль, демонструючи чудову технічну і фізичну підготовку, бійцівські морально-вольові якості, переможцями турніру стали калушани Уляна Харів, Дмитро Паньків та Роман Кучер. Срібні нагороди у своїх вагових категоріях вибороли Віталій Ліщинський, Олександр Давидюк та Назарій Делікат. А на третю сходинку п'єдесталу мали честь піднятися Олександр Косило, Іван Гітель, Святослав Шинкар, Михайло Мартинюк, Євген Глушко, Андрій Мисів, Назар Волошин, Арсен Дідошак, Максим Токар, Максим Турій, Олександр Мельник, Андрій Ковальчук, Олександр Ониськів, Олег Грабовецький, Владислав Карбацький, Роман Коцар, Тарас Лук'янчук, Володимир Мудрик, Ольга Дейнега, Анастасія Волошин, Діана Каблак та Юлія Дуняк. Чемпіони та призери турніру нагороджені дипломами, грамотами та медалями. У загальнокомандному заліку головний кубок завоювали господарі татамі коломийські дзюдоїсти. Друге місце посіла команда Надвірни, а калуська команда стала володарем бронзового кубку.